Переносимося прямо зараз до Миколаєва. Там уперше від початку повномасштабного вторгнення запрацювали дитячі садки. Поки що відкрились три дошкільних навчальних заклади в різних районах міста. Їх відвідують 800 дітей. Саме стільки здатні вмістити укриття, що розташовані на території садочків. Ще у кількох закладах триває ремонт сховищ, після чого вони також зможуть приймати маленьких вихованців. Більше подробиць розповість наша колега Наталія Якобсон. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаємо. Що говорять батьки і вихователі з приводу відкриття садочків і чи чекають відкриття нових?
Вітаю, колеги. Отже, почну із вихователів. Вони чекали цього відкриття із першого дня повномасштабного вторгнення. Більшість колективів збереглися в наших садочках, вони нікуди не виїжджали і весь цей час працювали. Готували садочки до прийому дітей, доглядали території, а також приміщення, купували нові іграшки, інвентар. Найголовніше, вони облаштовували укриття. І намагалися зробити так, щоб діти не відчували різницю між групами та укриттями. Тут є багато ігрових зон, а також ліжка для того, щоб діти могли в разі чого перепочити. А якщо повітряна тривога застала, наприклад, під час обіду або сніданку, то столи дітям накривають безпосередньо у сховищі. Також у сховищі є два додаткові виходи, є запас ліків, води і, звичайно, обладнали їх вентиляцією. Також вихователі розповідають, щойно пролунав сигнал повітряної тривоги, всі негайно реагують, дітей відводять в укриття, навіть якщо сигнал повітряної тривоги застав під час сонної години. Пропоную далі послухати пряму мову однієї з директорок дитячого навчального закладу.
Є така група реагування, це тобто ті працівники, які не працюють з дітьми, але вони закріплені за кожною групою, і під час цієї тривоги вони бистренько йдуть до цієї групи і допомагають спустити дітей в укриття. В укритті так, їх там уже очікує відповідальний за укриття, дітей теж рахують, записують, і кожна група має своє місце.
І батьки, і діти розповідають, що за час повномасштабного вторгнення вже скучили за садочками. В основному зараз садочок відвідують ті діти, які відвідували його і до повномасштабного вторгнення. Навчальний дитячий заклад, в якому ми побували, розташований у доволі велелюдному спальному районі міста, і було багато бажаючих в нього потрапити. Однак все обмежується кількістю місць в укритті. Це була головна вимога комісії, яка його перевіряла і надавала дозвіл на роботу. Мама п'ятирічної Мілани, з якою ми поспілкувалися, каже, що її донька за 1,5 роки сидіння вдома фактично забула, що таке соціалізація. І, на жаль, це стосується більшості дітей. Їм зараз доводиться адаптовуватися заново. Пропоную далі послухати пряму мову мами дівчинки.
Дуже чекали відкриття, тому що в першу чергу для такої маленької дитини важно соціальне виховання. Тому ми з нетерпінням чекали і переживали дуже, чи відкриють наш садочок, чи не відкриють, тому що нам важко дорослим, а дитині ще важче. Тому що без соціуму, звичайно, вона не може так розвиватися достойним, скажімо, чином. Тому ми з нетерпінням чекали відкриття садочка.
І як вже зазначалося раніше, в Миколаєві до відкриття готують ще три садочки. Зараз там теж облаштовують бомбосховище, їх теж перевірятиме комісія, надаватиме дозвіл на роботу. Але адреси цих садочків ніде так просто не знайти. І тому батьки, які бажають своїх дітей відправити до садочка, мають цікавитися в своїх навчальних дитячих закладах у своєму мікрорайоні, чи не готуються вони до відкриття для того, щоб завчасно надати заявку на те, щоб дитина могла його відвідувати. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово до студії.
Дякуємо, Наталю. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон, розповідала про відкриття дошкільних закладів у місті. Сподіваємося, все більше і більше дошкільних і шкільних закладів буде відкриватися у Миколаєві. За умови, звісно, якщо там будуть укриття.